Олег Кіпер проти Пушкіна та російське громадянство мера, чергові перейменування та рішення депутатів. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Черговий тиждень війни і знов дрони, ракети та, на жаль, жертви. В ніч на 14 вересня під ударом опинилися Ізмаїльські та Одеські райони. Понад 3 години Одещину атакували дрони, 27 з яких силам ППО вдалося знищити. Унаслідок падіння уламків дронів у передмісті Одеси на території приватного будинку зруйновано 3 споруди, пошкоджено житловий будинок і гараж. Крім того, в Одеському районі падіння уламків БПЛА на території житлового сектора призвело до загоряння даху приватного будинку. Пожежу на площі 10 квадратних метрів загасили самі господарі. На іншій локації загорівся автомобіль і складське приміщення. Рятувальники оперативно ліквідували вогонь. Загиблих і постраждалих цього разу не було. Але загиблі від ворожих ударів на цьому тижні все ж були. Ввечері 14 вересня окупанти вдарили по Одещині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» з окупованого Криму та однією керованою авіаційною ракетою Х-59 із повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області. Ну а ще додали 14 ударних безпілотників типу «Шахід». Протиповітряна оборона збила ракету Х-59 та 10 ударних безпілотних летальних апаратів. Щодо «Іскандерів», то вони вдарили по цивільним об'єктам в передмісті Одеси і пошкодили житлові будинки та господарчі споруди. Обидві ракети мали касетну бойову частину. На місці влучання рятувальники виявили тіла двох загиблих – чоловіка та жінки. Також постраждала ще одна 65-річна жінка. Вона отримала осколкове поранення голови та суглоба. Постраждала госпіталізована до лікарні у стані середнього ступеня важкості. Пошкоджені понад 10 приватних будинків та господарчих споруд, а також транспортна інфраструктура. Ну і ще, у п'ятницю, 20 вересня, в день ворог завдав удару по Одесі попередньо ракетою «Іскандер-М». У місті пролунало декілька потужних вибухів. За даними очільника Одеської ОВА Олега Кіпера, попередньо від удару постраждало четверо людей. Уламки ракет пошкодили припортову та цивільну інфраструктуру, а також цивільне судно під прапором «Антігуа». 15 вересня наш регіон знов накрила сильна злива. У першій половині дня в Одесі випала майже півмісячна норма дощових опадів – 19 міліметрів. Через зливу було затоплено 11 вулиць, було перекрито рух громадського та приватного транспорту. Але не тільки перекриттям доріг та затопленими автівками нам загрожують зливи. На Одещині існує ризик забруднення водойм.
через повені у сусідніх країнах. Йдеться про річки Дністер та Дунай, а також озера Ялпух, які є джерелами питного водопостачання частини населення Одеської області. Про це повідомили в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Для запобігання виникненню інфекційних захворювань в регіоні посилили низку профілактичних заходів, моніторинг за якістю питного водопостачання, постійний контроль за станом здоров'я та санітарно-освітню роботу серед населення. У центрі наголосили, що якщо епідемічна ситуація ускладниться, про це проінформують додатково. На цьому тижні знов піднялася тема російського громадянства мера Одеси Геннадія Труханова. Активіст Сергій Стерненко розмістив цю інформацію на своєму телеграм-каналі, додавши, що міський голова Одеси, ймовірно, оформлював російську банківську карту напередодні повномасштабного вторгнення, а саме 9 лютого 2022 року. Щодо того, звідки у Сергія Стерненка ця інформація, він пояснив це отриманими відомостями із злитих російських баз даних. Геннадій Труханов не став довго чекати і відповів на ці звинувачення у відеозверненні.
Історія з начебто моїм російським громадянством тягнеться з 2014 року. В політичних цілях це було зроблено. Я вважаю, що так. Але я перейшов всі перевірки всіх можливих наших правоохоронних органів. По запитам, які зробили правоохоронці, вони отримали відповідні відповіді, що не існує в мене і ніколи не було російського громадянства. Люди, які розповсюджують фейкову або неправдиву інформацію, мають відповідати за це. Я вважаю, що це вороги нашої країни, ті, хто сьогодні розшатує наше суспільство. Тому не звертаємо увагу, працюємо всі разом на нашу перемогу.
Але хвиля на цьому не зупинилася. Наступним дров у багаття підкинув Ігор Лаченков, відомий як Лачен, блогер-мільйонник, автор телеграм-каналу «Лачен пише». На своєму каналі він розмістив фото довідки від Міністерства внутрішніх справ так званої Росії за 2020 рік, яку він отримав від своїх верифікованих джерел, як черговий доказ того, що міський голова Одеси Геннадій Труханов – громадянин РФ. Ну і щодо висновків, то на всю цю інформацію їх повинні дати відповідні правоохоронні органи. Ми, зі своєї сторони, продовжимо уважно слідкувати за перебігом подій і будемо інформувати вас на всіх наших каналах. У четвер, 20 вересня, з'явилася інформація про обшуки у голови фракції «Слуга народу» в Одеській міській раді Вадима Мороховського. Про це повідомила місцева журналістка Ірина Гриб.
Вона також зазначила, що обшук може бути пов'язаним з розслідуванням щодо голови Одеської обласної ради Григорія Діденка. Пізніше стало відомо, що їх дійсно проводили співробітники Національного антикорупційного бюро України. Сам Вадим Мороховський у цей же день підтвердив, що у нього пройшли обшуки, і наголосив, що вони не стосуються його особисто чи банку «Схід». Слідчі дії пов'язані з іншою справою, і він співпрацює зі слідством. Нагадаємо, нещодавно НАБУ проводило обшуки за місцем проживання голови Одеської обласної ради Григорія Діденка та його радниці Лілії Томашевської. Також антикорупціонери завітали до одного з депутатів облради. Причиною стали підозри у корупційних схемах, пов'язаних із реставрацією Одеського обласного лікувально-фізкультурного диспансеру. На минулому тижні ми в акцентах розповідали про аукціон з продажу Білгород-Дністровського морського торговельного порту, який був запланований на 16 вересня. І це вже був восьмий раз, коли порт намагалися продати. Цього разу навіть ціну знизили удвічі зі 178 до 89 мільйонів гривень. Але й зараз аукціон не відбувся через відсутність охочих брати участь у торгах. Нагадаємо, єдиний майновий комплекс, розташований на території площею 64,5 гектара у Білгород-Дністровському та Затоці. Наступна спроба провести аукціон запланована на 24 вересня. Ціна, яку фонд держмайна встановив, залишається незмінною з останньої спроби. На цьому тижні з другої спроби Верховна Рада все ж таки прийняла постанову про перейменування понад 300 населених пунктів у рамках декомунізації. За це проголосував 281 депутат. Перша спроба не набрала необхідної кількості голосів, що викликало обурення деяких нардепів. Після провалу голосування частина депутатів здійснила блокування трибуни українського парламенту з вимогою повторно винести на розгляд постанову. Зміни стосуються у тому числі і населених пунктів на Одещині. Таким чином, відтепер селище Суворове Ізмаїльського району змінює назву на селище Катлабух, селище Тарутино Болградського району на селище Бесарабське, селище Березине Болградського району змінили назву на Соборне, а село Роща Болградського району тепер матиме назву селище Новий Париж. Ну а вже на початку жовтня у Верховній Раді мають розглянути ще ряд перейменувань, зокрема такі міста, як Южне на Порт Аненталь, Южноукраїнськ на Гард, Синельникове може стати Ріднопілля, Первомайськ – Ольвіополь, а Павлоград – Матвіїв.
Ну а в Одесі продовжується боротьба з пам'ятниками. На цьому тижні голова ОВА Олег Кіпер заявив, що пам'ятник Пушкіну на Приморському бульварі буде знесено. За його словами, розпорядження вже є та всім відповідним органам надіслані листи про знос. У цей же час голова департаменту культури та євроінтеграції Одеської міськради Іван Ліптуга у коментарі Укрінформу повідомив, що для того, щоб демонтувати пам'ятник Пушкіну на Біржевій у минулому Домській площі в Одесі, міськрада має отримати відповідь від ЮНЕСКО, адже монумент знаходиться в охоронній зоні. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. Цього разу нашим гостем став Гамлет Зіньківський, харківський художник та творець стріт-арту. Про патріотизм, захист свого, суперечки, вуличне мистецтво за кордоном та зміну суспільства. Дивіться на нашому YouTube каналі. Посилання на цю співбесіду залишаємо в описі до акцентів. 18 вересня пройшла чергова сесія Одеської міської ради. Депутатами було ухвалено понад 60 проєктів рішень, про найцікавіші в акцентах. Депутати Одеської міської ради затвердили зміни у складі виконавчого комітету і постійної комісії з питань комунальної власності, економічної, інвестиційної, державної, регуляторної політики та підприємництва. Згідно з рішенням, з виконавчого комітету офіційно виключили колишню заступницю Одеського міського голови Світлану Бедрегу, звільнену у липні. Щодо комісії з питань комунальної власності, то в її склад ввели депутата Олександра Славського і одразу ж його обрали головою цієї комісії. Також депутати Одеської міської ради підтримали проекти рішень щодо продажу землі в Аркадії на вулиці Генуезькій, 1 по ціні менш ніж $200 за квадратний метр. Що цікаво, на платформі Дім Ріа за цією ж адресою виставлені на продаж 13 соток землі, за які власники просять 1 мільйон 600 тисяч доларів США, тобто 1230 доларів за квадратний метр. Ще депутати підтримали збільшення граничної суми компенсації для ОСББ та житлово-будівельних кооперативів за придбані генератори зі 100 тисяч до 200 тисяч гривень, а також розширили номенклатуру обладнання, вартість якого міська рада готова буде компенсувати. Тобто вирішили не обмежувати ОСББ та ЖБК лише генераторами, а враховувати у програмі інші типи накопичувачів електроенергії.
Ще одним рішенням депутати Одеської міської ради виділили майже третину мільярда гривень на допомогу різним військовим частинам. Голова бюджетної комісії ради та керівник фракції «Європейська солідарність» Олексій Потапський повідомив, що сума 310 мільйонів гривень на фінансування військових частин стала рекордною. Також, за його словами, сумарно з початку року за програмами «Безпечне місто Одеса» і допомогу підрозділам територіальної оборони міська рада виділила 1 мільярд 350 мільйонів гривень. Ремонтні роботи на узвозі Віталія Блажка до перейменування Марінеска в Одесі розпочнуться наприкінці жовтня, на початку листопада і триватимуть від 2 до 7 місяців. Про це на сесії міської ради повідомив перший віцемер Олександр Філатов. За словами чиновника, проєктно-кошторисну документацію вже розробили, вона коштувала 1,5 мільйона гривень, і до кінця вересня вона має пройти експертизу.
Суть роботи полягає в тому, що необхідно на спуску Маринеско влаштувати дві дренажні системи для того, щоб відвести воду. Ми фактично щонеділі спостерігаємо, робимо геодезичні заміри по реперам, наскільки рухається схил. Він практично там на міліметр-два щотижня ми бачимо коливання, але враховуючи той факт, що будівельник фактично збудував цю конструкцію вздовж узвозу і підпер цей схил, то коливання цього схилу мінімальне. Зараз головна задача зробити дренажні системи і фактично відвести воду зі схилу. Тому після завершення робіт по експертизі будуть оголошені торги на цю роботу, і я сподіваюся, що до кінця жовтня буде підписаний договір. Далі нам проєктанти кажуть, що на виконання цієї роботи потрібно там в ідеалі 7 місяців, мінімально 4 місяці. Ми будемо просити, щоб він зробив ще швидше, десь за 2,5-3 місяці цю роботу. От такий стан справ по спуску Марінеско.
Футбольний клуб «Чорноморець» відкрив нову зірку на алеї футбольної слави Одеси, присвятивши її автору першого забитого командою м'яча у Єврокубках Анатолію Дорошенку. Про це повідомили у прес-службі футбольного клуба. Анатолій Дорошенко, радянський футболіст та український тренер, виступав на позиції півзахисника. 17 вересня 1975 року «Чорноморець» дебютував в європейських клубних турнірах, зустрівшись в Одесі у першому матчі 1/32 фіналу Кубка УЄФА з римським «Лаціо». На 33-й хвилині Анатолій Дорошенко і забив той самий перший м'яч, який до того ж був єдиним у цій зустрічі. У 2001 році Анатолій Дорошенко увійшов до числа найкращих футболістів Одеси ХХ століття, зайнявши у масштабному опитуванні футбольних фахівців 10-те місце. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press, ну і в телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк і підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, і бережіть себе.